Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу коротко розповісти про те, як ми вирощуємо кавун в домашніх умовах. І так, висаджували ми все в касетну розсаду. Робили так, як був експеримент в прошлому році, і посадили насінням чисто в землю, і багато не було всходів. Ну, касетну ми посадили, доглянули її і висаджували в цьому році ми другого червня. Так як погодні умови були складні для посадки в даний час, садили ми міжряддя, робили два метри ось тут. Ну, там пишуть два з половиною, два нам достатньо хватило. І е, корч від корча виходить п'ятдесят сантиметрів. Ось так. Е, Зразу після висадки в ґрунт ми, е, звісно, додали укорінювач, висадили і зразу прокапали укорінювач. В домашніх умовах, якщо висаджувати, то, ну, головне дивитися норми. Норми внесення, там розрахувати собі на відро води і після висадки в ґрунт зразу пролити добре укорінювачем і водичкою. Потім на сьомий день ми вдали, давали в каплю фосфорно-калійне добриво. Так воно називається. Ми давали біологічне фосфорно-калійне, для воно стимулює кореневу систему, розвиває гарно і працює. Потім вже на п'ятнадцятий день ми вже давали азотні добрива. Ну, вони є різні, ми використовуємо азотофіт, там, від компанії там, біологічні є також, так і називається азотофіт. На сімнадцятий день ми обробляли, давали фунгіциди, по листу вже працювали фунгіцид, інсектицид від шкідника. Фунгіцид він іде у нас від різних хвороб, фунгіцид, о, інсектицид іде від шкідника, такі як там, ну, кліщі різні. Так, спрацю... Обов'язково додаємо прилипач, щоб не, не стікало з листа, закріплювалося на листу ваші препарати. Е, також, а, також ми давали ще разом з фунгіцидом і, і з інсектицидом давали кальцій, також вносили. Уже на двадцять шостий день, уже на сьогодні, ну це йому двадцять чотири дня цьому кавуну, це, да, двадцять чотири дня, це двадцять шосте число на сьогодні червня. Ми вже маємо такий результат і робимо підкормку. Ми зараз даємо разом з поливом, даємо гумат калію, фосфорне добриво і е, азотофіт, так само азотний, ну, щоб наганяли листову масу, вже такі пагони гарні є. Ось.
Так що користуйтесь, кому потрібно, пишіть коментарі, може, щось я неправильно роблю. Ну, в минулому році ми так працювали, то результат був непоганий. Звісно, були кілограм шість кавунчики. Максимально у нас виріс е, на десять кілограм, ні, на одинадцять, мабуть. Ну, десь десять-одинадцять кілограм, це максимальний, який був. У нас там небагато було, там одна сотка кавуна, але, але результатом ми були довольні. Все було дуже добре. Тут ми висаджували сорт, це у нас талісман. Дуже солодкий, нам подобається. І для наших ґрунтів Вінницька область також підходить. Ось. Все, всім гарного дня бажаю, гарних врожаїв, користуйтесь. Можливо, комусь наша, наше відео стане в допомогу. Будьте здорові!